Чули, що наступного року по країні замінять світлофори? Комусь дуже став не подобатись зелений колір, і я розумію, тенденція, в принципі, така, що справді все меншій і меншій кількості людей зелений колір, зелене світло подобається, але тим не менш питання у пріоритетності витрачання коштів у часи війни. Тобто наступного року ми будемо витрачати державні ресурси на те, щоб замінити зелений колір на смарагдовий, тому що ухвалені якісь нові державні стандарти. Я, як водій, звичайно, за те, щоб робити максимально комфортні умови для їзди на транспортному засобі, на користування, в тому числі і світлофорами, і зручності, але тим не менше я пам'ятаю, що в країні війна. І використовувати зараз ресурси на якісь непріоритетні речі, як на мій погляд, це просто злочинно. І хочу сказати, що чому я говорю про світлофори, не через те, що там величезні суми на це підуть, хоча це насправді не дешеве задоволення, а через те, що це є просто дуже яскравою ілюстрацією того, що в нашій країні, на жаль, відсутнє таке поняття, як державне стратегічне планування і розуміння того, на що справді треба витрачати державні ресурси, як протистояти російським окупантам в умовах, коли грошей в країні немає і ми живемо в борг. А такі рішення по заміні світлофору, вони потрібні, але вони, напевне, потрібні у мирний час, а не коли у нас активна фаза протистояння на фронті з російськими терористами.